Дві, робить якийсь сюрприз. Як це звати, я забув. Я колись думав, що він якийсь прибиральник тут. Де. А, Френсіс, точно, все, Френсіс його звати. Добре. Взлостилися, бо він помилки зробив, наш вчителька. Які помилки? <laughs> Зараз, зараз. А, батарейку треба знайти. Мені батарейку треба знайти і щось з батарейкою зробити. Хто пам'ятає, де батарейка? Я, наприклад, не пам'ятаю ще. Взагалі. Де вона? Не знаю, де батарейка, я не знаю. Опа. Її знайшов. От з цими сходами я залажу на сходи, коли вона під сходами, то вона мене ловить. Це баг. Розумієте? Вона не має мене ловити. Ну, вона не достає. Що, не сподобалося? Деяка злосердна. Другий подарок. Ага, то біжутерія. Ще й током вдарило. Ще давай якесь. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. Що там в нас далі? Нам залишилось саме-саме останнє, так? Хімію ми прийшли. Highway to Love. Зараз подивимося, що за Highway to Love. So, Miss T thinks she is getting lots of gifts. Mess with her gifts, ruin her Valentine. Коротше, спортити День Святого Валентина. Дві, робить якийсь сюрприз. Як це звати, я забув. Я колись думав, що він якийсь прибиральник тут. Де. А, Френсіс, точно, все, Френсіс його звати. Добре. Взлостилися, бо він помилки зробив, наш вчителька. Які помилки? <laughs> Зараз, зараз. Упс. Зараз я її зроблю. Та все тихо будь, так, Герарі. Я тобі задам Герарі. Replace all gift to ruin Miss T Valentine's. Коротше, що там треба робити, я поняття не знаю, що робити, як робити, де робити. Як завжди. Ну та що, починаємо з двору, давайте. О, на дворі щось знайдемо. А, ці квіти були чи не були? А чому не блимають? Значить, щось зробити з ними може. Може пообстригати, ти у нас і злость. Давайте на дворі обійдемо. Нам треба знайти все, що є. Все, що можеш забрати. Поливачка. Там нічого. Коли все заберемо, тоді вже будемо думати, що з тим робити. Диви, вона застряла. А, ні, вернулася. Молоток. Давай поки що візьмемо молоток. Будемо з молотком ходити.
Тут все спокійно, все спокійно. Опа, це що таке? Та батарейка? Батарейка. Добре, у нас є батарейка.
Never bother me again.
Never bother me again. Драбину можеш брати, не можеш. Добре, в нас поки що батарейка є. І йдемо ще там коло басейну подивимося. Може, там щось можна зробити. Надіюсь, довго не будемо тут всі мучити. Не знаю, що воно вже вигадала. А де той Френсіс? Де він є? Не знаю, де. О, там зверху щось є вроді чи ні? А, там дирка. Тут лом, ну давай лом, давай. Давай бери. Crowbar. Ха. Можеш драбину? Диви, драбину не можна взяти, походу. Так, добре, ззаду все спокійно. Йдемо, ще зайдемо. От сюди. Отут завжди щось є в цій хатині, в цьому гаражі. Ще один лом, лома мені не треба. Що тут у нас є? А, сила, пастка. Ладно, заходимо до неї до хати, кажемо добрий день. О, а може йдемо через верх, точно. Що я буду щось? Давай, чікс, відкрив, молодець. Такс, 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 так. В спортзалі щось нічого нема. Де вона ходить? Я надіюсь, на другому поверсі. Тут. А що треба зарядити? Я не знаю, що треба зарядити. Тут все спокійно. Тут нічого нема. Опа, це що таке? Рукавиця боксерська. А що, її в спортзал віднести? Це що таке? Що це? Чуєте? Діаманти якісь. Що з ними треба зробити? Добре, там діаманти. Почекай, почекай, вчителько. Тут. Тут вроді я нічого не можу зробити. Чи можу, не можу. Вона де? А де, добрий день. У-у-у! Тікаємо. О, диви, подарок, я не побачив.
I will make sure you'll never bother me again.
А з ним що? Хм. Коротше, є купа всього.
Stay out of my house, you little brat.
Так, а що, я можу десь тут поставити цю рукавицю? Та ні, вона не ставиться. Де вона? Вона з того боку. Давайте вже другий поверх залутаємо. Так, тут більше нічого нема, синій ключик, ми і так не маємо його де відкрити. Тут все спокійно. Тут теж все спокійно. Там теж синій ключик, наш того синього ключика мені. Тут все спокійно, у нас з того боку, супер. Тут спальні молоток. І більше нічого нема. Нема нічого? Нема нічого. Все, треба йти на перший поверх і дивитися, що. Коротше, ми тут знайшли якийсь сюрприз і діаманти. А, ще тут може щось бути. Чекай, забери. О, ножик є ще. Може, ножиком ми відкриємо той подарок? А ну, давай. Чи може оце поріжу? Та блін, як буду різати. Йдемо подарок попробуємо відкрити. Є! Опа! І що там? Пружина. А що за пружина? А, рукавиця! Точно! Закривай!
А що я взяв його? А на що мені його?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Десь поставити, точно. А вона де? Може тут? Ні. Йдемо на перший поверх. <gasps> Йой-йой-йой-йой-йой, це чуть не зловили. Це просто капець. Так, добре. Тут все спокійно. Пазл! Ми маємо один пазл. Тут, значить, щось десь скласти можна. Йдемо далі. Тут що? Тут все спокійно. Може сюди на стіл поставити? Та ні. Може сюди двійки великий стіл накрила. Має до гості прийти якісь. Тут все спокійно, там все спокійно. Піцу, що ти? Піцу вона буде їсти. Та їж, їж, а мені що. Але я би сам з'їв. Так, чекай, це догори. Я не знаю, що робити. Мені потрібно десь цей сюрприз зробити. Ну, де його поставити? Може знизу на коридор. О, ножниці там, добре. Йдемо заберемо ножниці. Вона не вийде до гори, і мені ще треба десь придумати, де пазл поставити. То десь картини мали бути тако в коридорі, і ми собі ставили. Коротше, зараз подивимось, де вона пішла. Да, добре, де, да, шуруй. Шуруй, а я собі беру цього. Та бери давай, добре. Так. Ножницями ми точно пообстригаємо квіти. 100% я вам говорю. Це навіть не обговорю. Дивіться, оп. Йой-йой-йой, та я вже капець, подарки їй буду робити. А ну, став десь тут. Що вона вже біжить? А де ти є? Пані? Пані? Біжить. Пані вчителько. Біжить, біжить. Чекай, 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 та що ти? <gasps> Ще один діамант. Блін, пазл. А во пазл. Ой, я за пазл поскладаю. Ану. О, <laughs> все, але там ключик. Та той ключик я мав. Так, чекай, мені це треба забрати. Добре, мені.
Punish you.
Де вона? Або вона там. Тікай. Оці діаманти. Цю цепочку мені, походу, потреба поставити там, де та цепочка. Напевне, докупи маю поставити. Чи що? Use crowbar to open? Який crowbar? Ай, чекайте, чекайте. То треба подумати. Давайте йду бігом вниз. Внизу вроді все обшарив, більше нічого нема.
Stay out of my house, you little brat.
Ставити десь можеш, тут не можеш, тут не можеш, тут не можеш.
Stay out of my house.
Тут не можеш. Тут воно ніде не ставиться.
Punish you, you little rascal.
Нам треба щось зробити з цим подарком. Опа! Я тут поставив квітку. А нащо? А нащо я її тут поставив? Та не стоїть.
I will punish you, you.
Сила.
Дякую, дякую, дякую. Ну я зобов'язаний був пчихнути, ви самі знаєте. Якщо в серії я не пчихаю, значить, щось не то. Я мушу пчихнути. Хоч один разок. Ну якщо два, то вже дуже серйозно. Батарейка, подарок і діаманти. Де мені то запхати? Де вона є? Та ходи вниз. Біжить, біжить, біжить. Давай, давай, давай. Я чекаю. Є, вона збігла вниз, збігла, а я сюди до гри. Ха. Добре. Так, де ми мали що поставити? Вроді з того боку. Never baba me again. Де діаманти? Мені діамантів треба. Де вона? Вона знизу. Добре, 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 добре. Коротше, ми понаходили все, що можна було. Ну я не знаю, що тут. Диви, воно щось не бере. Я не знаю. Поставити. Воно не ставиться там. Сюди запакувати, теж не пакується. Дуже дивна штука. Дуже дивно. Диви, вона не ставить. Ну де? Де поставити? Replace new gift with the packet gift.
Punish you, you little rascal.
На тумбочку воно теж не ставить.
I will punish.
I will punish you. Чекай, чекай, що ти там говориш? Ну тут рукавиця, чекай, мені треба, щоб вона щось відкрила. Ну що вона буде відкривати? Ужас, понавигадували. Тут все добре, вона в цей кімнат не заходить. Та десь знизу нам треба поставити, ну де? В туалеті теж ні. Давайте знизу поставимо там, де я квітку поставив, може, то там має бути? Може, там, де квітка? Давай, давай, біжи сюди. Давай, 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 давай. Опа! Де то я квітку поставив? Тут? Дивись. А ні, тут не ставиться. Чекай, бо вона ще не зловить. О, я телевізор включив. Прикол. Так, а тут? Ні, але вона вже знизу. I will punish you. А вот ви тут? Ні. Ну це капець. Може тут? А ну а що ви? Де придумай, куди поставити її ящик. Ну та я не знаю, куди поставити. Дивись, не туди, не туди, не туди, не туди. Ідеї, ідеї, мені потрібні О, може на двір? Точно, а ну давайте, може, на двір.
Punish you, you little
Вона з того боку. Або назад сюди. Ну, не знаю, не знаю. На дворі теж не ставиться. Так, о, де? А ти що, через вікно? Я не знав, що вона може вилізти. Прикол. Я собі там постояв, почекав. Кай геть. Ужас. Так, може нам тут поставити щось на стіл? Або назад вообще. Та ні, воно не ставить. Батарейку, де батарейку? Що з батарейкою можна зробити? От що зробити з батарейкою? Там ключик червоний. Нащо цих ключиків кольорових? От наш, кому їх треба? Тут нічого, там нічого, там нічого. Ну що робити? I will punish you. Та йди геть. Вони би якось нормально казали, що то робити треба. А вони понадають купу речей, йди бігай. І десь маєш поставити на якусь тумбочку. На яку тумбочку? Де? О, біжить. Біжи, біжи. This place. Зараз. О! Не лови! О, блін! Це просто капець. Пам'ятаєте, колись як ми починали цю гру грати? В мене було таке, що там пару хвилин граєш і вибиває якийсь режим був. Оце почалось то саме. Дивіться, вже два рази вибило. Я вже знайшов там якусь тряпку, все знайшов. Так що треба дуже швидко то все робити. Сюрприз ми замінили, квітку ми поставили. Що нам ще лишилося було?
What are you doing, my sweet Valentine?
З тим цепочку щось зробити. Давайте пробуємо ще один разок, не вийде, то не вийде. Ви знаєте, що робити. Давай, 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 ти. О, так. Оцей подарок ми замінили. Так, зараз бігом біжимо по ножиці. Там пазл беремо, бігом туди. Та лиш би воно не вибило, чого воно вибиває? Не доробили останній режим. Вони просто не доробили останній режим і хочуть, щоб я бігом його пройшов. Ну як я бігом пройду, якщо вони не доробили? Ніяк, просто ніяк. Так, вона плескає, дивиться телевізор. Завдивлю. Я зараз першим ділом беру ножниці. Ой, вона йде сюди. Диви, вже замітила. Та тікай геть звідси. Замітила вона. Квітка в мене в кишені. Ха-ха. І ти мені нічого не зробиш. TV Rooms, це я знаю, знаю. Де вона? Блін. Треба другим боком. О, сила! Я навіть не видів, що тут цей. Добре. Так, бігом, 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 бігом. Ножик, а де ножик? Ага, ножик там. Добре, зараз візьму. Зараз я візьму все, чекай. Поки вона зайде до хати, я вже тут все зроблю. Так, ножик взяв. А пазл? Ще пазл десь вроді на другому поверсі. Давай, давай, давай. Ми дуже швидко все робимо. Ми вже все знаємо, що зробити навіть.
Просто все. Там подарок, там то, то, то. Це просто все зробити треба. Давай, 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 давай. Час тік-так. Бо як виб'є, я не буду ще це все робити. Ну та я вже всі змучив. А де я знов сюди зайшов? Коротше, давай, бери ножик. Ножик у мене. Розрізай. Став. Забирай. Добре, у нас квітка, у нас це. Пазл, значить, знизу. Давай, давай, ти сюди біжи. Так, тут квітку поставив. Пазл, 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 пазл. Я не бачу, де. Бачу. Все. Вона знизу? Та, вона знизу. Вона знизу. Не замітила. Я йду в цей бік. Я в цей бік ставлю пазл. Ану. А може, то вибиває в цій кімнаті щось? Давай, давай. Давай, давай. Ану. Ні, не вибило. Того разу було вибило. Де вона? Вона йде. Добре, добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ні. А що? А як я? А як я звідси втечу? А як я? Вона тут! Тікай геть звідси. Фу, обернулася і пішла. Це просто був би капець. Дивись, знов тут. Чого вона тут ходить? Давай, давай, давай. Лови навколо стола. Добре, я втік. Сюрприз, сюрприз, сюрприз. Сюрприз там чи де? Чекай, десь тут сюрприз маю писати. Та то такий сюрприз. Ладно, йдемо з цю штуку. З цю штуку що я маю зробити? Replace new gifts. Що? Який new gifts? Змініть новий подарунок упакованим подарунком? Та який? Та, а з подушку що мені робити, я не знаю. І діамант десь ще один стоїть. А він, певно, на першому поверсі. Де вона? Давай, виходь на другий. Зараз я все зміню. Лиш би не вибило. Давай, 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 давай. Опа. Та, во. Накрив. А наш я накрив? І що, ставлю це і все? Чи ні? А де вона взагалі? Де вона? Диви, вона там о. Отут. Мене не замітила. Добре, і що ще? А, батарейку треба знайти. Мені батарейку треба знайти і щось з батарейкою зробити. Хто пам'ятає, де батарейка? Я, наприклад, не пам'ятаю ще. Взагалі. Де вона? Не знаю, де батарейка, я не знаю. Опа. Її знайшов. Батарейки щось не бачу де. Диви! Та це тут якийсь баг! Вона вічно ловить мене тут.
Дивіться, професійно знімлю, як це треба пройти. Просто професійно. Після 4 спроб, після того, як 3 рази вибило, після того, як 2 рази вона мене зловила нечесно, я покажу, як це треба зробити.
Francis, doing my sweet Valentine?
Дивіться, просто професійно.
Get out of my sight and don't come
За 5 хвилин я цього проходжу.
gifts.
5 хвилин.
Idiot. What's that?
Слухай, не кидайся.
Oops.
Упс. Та давай, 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 давай.
Get out of my sight and
Перше, беремо ножниці. Ножниці вроді навпроти. Так? Так. І вона, її вроді тут нема. Ножниці, квітка, все добре. Давай, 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 давай. Іде сюди. Де вона? О, видла мене. Давай, давай. Давай, давай, ходи сюди.
stay out of my house!
А, батарейка знизу. Все, я нагадав, де батарейка. Батарейка знизу.
I will punish you, you little rascals!
Батарейка 100% знизу. Дивіться.
I will make I will punish you, you little rascals!
Батарейка у підвалі. Але я не розумію, що з батарейкою. Ну, куди? Що з ту батарейку зробити? Батарейку кудись там поставити треба, але куди?
Stay out of my I will punish you, you little rascals!
TV Rooms. А, це не TV Rooms. І пазл нам треба. Коротше, валимо на другий поверх. Чекай, бо вона сюди біжить. Та біжи, біжи, не догониш. От з цими сходами я залажу на сходи, коли вона під сходами, то вона мене ловить. Це баг. Розумієте? Вона не має мене ловити. Ну, вона не достає. Так що це якийсь глюк страшенний. Де вона є? Що таке догнати хоче? Ладно, я до квітку поставлю. Ти собі там бігай.
I will make sure I punish you, you little rascals!
Так. I you make you show punish you. Червоний ключик, до речі. Де його можеш відкрити? Пазл. Ну, йдемо по пазл. Поки вона на другому поверсі. А де вона? А, вниз буде бігти.
I will punish
Ну, ти біжи, біжи. Я собі тут поставлю.
you, you little rascals!
Так, чікс, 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 чікс. О, і ще тут діамант. Добре. І вона якраз зійшла вниз. Все ідеально. Чекай, стоп, не ідеально. А мені на другий поверх треба. Є, я на другому поверсі. Все, отеперка ідеально. Так, але то, що в мене все забито. А що тут взагалі є? Не знаю. Давай, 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 нема нічого. Бігом, поки воно знизу. Знизу все. Ой, зверху все робимо, і все буде шикарно. Зелений ключик. Стоп, тут ножик десь мав бути. Опа.
Так, то є, то є, то є, то є, то є. Накрий. Добре. Видите? Ми все зробили. А, рукавицю. І подарок міняю. І питання є. І нам лишається що? І нам лишається якусь батарейку десь поставити. От що за батарейка, я не знаю. О, на другому поверсі, так? Так.
Stay out of my house!
Так. Що з батарейком?
I will make sure you'll never bother me again. Stay out of my house!
Батарейка, батарейка, батарейка. Як думаєте? А, може зверху щось? Та, зверху щось батарейку треба зробити. 100% зверху. Там, де та гітара, електро, там все. Я думаю, що десь там. Мені здається, що та. Давай, ти йди вниз. Йде вона вниз, не йде? Та ходи вниз, чуєш? Де вона є? О, ходи. Все, вона йде вниз. Супер. Чи ні? Та, й пішла вниз. Пішла, пішла. Ми на другий бік ставимо батарейку. Правда, я не знаю, чи точно звідти. Ну я думаю, що звідти, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Так. Що ніде не ставить? Та став десь. Та де-небудь. Бляха, постав батарейку. Не ставив він батарейку ніде. Значить, то не звідси. Блін, ну а звідки я знаю, де? Звідки я знаю? А, до речі, а в мене ж є діамант. Ще один діамант поставив там зверху. А то підробка, напевно, на діамант. Все, лишається батарейка. Цікаво. А де батарейку? А що з батарейкою? Дуже дивна штука. Опа! Дивіться, є!
Punish you, you little rascals!
Ха! Що, не сподобалося? Да яка злосенна. Другий подарок. Ага, то біжутерія. Ще й током вдарило.
One more gag gift and dead.
Ще давай якийсь. Каже, останній подарок, якщо не вийде, капець собі. Рукавиця! Я-я-я, це прекрасно. Нарешті, нарешті. Воно купу раз вибивало, я не знаю, думав, що я вже не пройду. Але ми це зробили. Все, тепер чекаємо нових режимів. Всім па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео. Scary Teacher, диви, там була хімія. Хто не видів, подивіться, це був капець. І так, пограю Майнкрафт підземелля. Пограю, добре. Ярославе, привіт. Рецепт класичного бургера. Інгредієнти. О, бургер я би з'їв. Може, завтра собі зроблю з твоїм рецептом. Дякую.
Нове відео, звичайно. Ти дуже добрий блогер, ти найкращий блогер. Дякую. Зніми далі монашку, будь ласка. Йой, ти в монашку, та знімлю. Привіт, привіт. Я другий, молодець. Скоро буде відео про Super Bear Adventure. Можливо, буде. Але я тут двері ті відкрити не можу. Після того, як пройду Scary Teacher 3D, пограю в Scary Stranger 3D. Добре. Привіт, склеп, це Міша Панда з маминого комп'ютера, пограю в Forsaken в Roblox, ти заціниш. Ну, попробую. Ти колись грав у My Talking Tom? А, пам'ятаю, та грав, будь здоровий, дякую. Яку книгу, фільм або відеогру ти порекомендував іншим? І чому? Книгу «Остання людина Вавилону». Почитайте всі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
YouTube канал підпишись. І в Scrap Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Scrap Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.